Друзі, сьогодні я трошечки додам анонсу до дуже цікавої розмови, яка відбулася у нас рік тому з Ганною Гобко, нашою чудовою політичною активісткою, діячкою громадянською з прекрасним давнім стажем. І як вона сама каже, Гануся вважає себе вихованкою школи дня, чим я пишаюся. Я взагалі завжди казала, що якби. Таких, як Ганна Гопко, в Україні було б 329 в парламенті, можна було б сміливо почувати себе вільною і обов'язків хвилюватися за майбутнє української держави. Ну, але поки що, звісно, у нас ще немало роботи для того, щоб ми дійшли до такого стану речей. Чому я вирішила згадати цю розмову? Перш за все, тому що в ній було порушено дуже багато питань, які не Втратили свої актуальності і рік по тому. Ви самі можете переконатися. Посилання на це я вам дам після цього короткого анонсу. Але там був такий один поворот розмові, коли Ганна мене запитала, яке б питання я хотіла задати президенту. А знаєте, ну, у мене не було такої нагоди, але я його послала це питання в ефір. І цей ефір подивилися близько 50 тисяч тоді, і 600 майже людей прислали свої коментарі. Чим визначили актуальність цього питання? Я е, с, навіть не знаю, це абсолютно була перша реакція. Я сказала, що мені важливо, мені цікаво, чи думає президент про своє життя після закінчення терміну на той час. Рік тому, погодьтеся, це звучало ну, дещо, ну, можливо, несподівано або навіть якось незвично. Але мені здавалося, що це питання могло супроводжувати весь його термін, тому що, незважаючи на природній артистизм і чутливість, і великий, велика інтуїція все ж таки присутня цього неординарного чоловіка. Я думаю, що дуже багатьох речей він не міг собі уявити тоді на початку. І у зв'язку з цим мені здається, що будуть цікавими мої спогади, як моїх перших вражень від Володимира Зленського. Або я не ходила, ми з Северона Кириловичем не ходили на концерти 95-го кварталу, на відміну від тих багатьох ну, і, і політиків, зокрема, які сиділи. І сміялися над собою. Ну не тому, що я не цінувала цей жанр, просто був такий елемент незручності, коли я завжди казала, чим відрізняється британський гумор. А британці жорстко сміються над своїми політиками, але ніколи над Британією. А в гуморі тодішнього кварталу було багато такого, з чим не можна було погодитись, знаходячись в одному залі. І ось перша зустріч в аеропорту. Ми летіли кудись, і, очевидно, Зеленський так само чи зустрічав, чи відлетів. І я побачила його вже, він, очевидно, мав наміри брати участь у президентській кампанії, і ми пересіклися поглядами. І я відзначила, що у нього надзвичайно гострий, чіткий погляд. І, ну, власне, ми там. Так, ввічливі напівпоклони і все. Але ж я подумала, що в ньому є це, знаєте, є відчуття влади, є відчуття політики, є такий прихований бонапартизм. Але все одно, при цьому, при всьому, я подумала, що чи думає, чи знає він про те, в яку він бійку може в'язатись. І, звісно, потім відбулися вже всі ці події, які на очах усіх нас. І все ж перед президентськими виборами 99-го року була одна картина світу, а перед президентськими виборами, коли змагалися Зеленський Порошенко, Україна вже була іншою. І тому перед тими виборами я написала у Фейсбуці дуже таку. Коротку фразу, ну, мені здається, вона знаковою, над нею варто було подумати, бо вона звучала так: Зеленський це найкраще, що чекає нас на дні. Ну, і, звісно, я думаю, що у цьому парадоксі тільки частина парадоксу. А ось до недавніх подій, до недавніх переговорів в Аравії між американською та українською сторонами у суспільстві висіла дуже висока напруга, і вона, звичайно, ще не зменшується. Всім нам доведеться довго і серйозно і глибоко думати, особливо тим, хто міє і здатний про долю країни і президенту так само. Доведеться думати про те, що коли закінчиться війна, і в повітря вже і так незважаючи на те, що нам ніби не про вибори треба думати, але настрій виборів витає як йому бути? І скільки буде в його роздумах країни, скільки особистих розмірковувань про себе, про оточення? І цього великим чином буде залежати і те, чи зможемо ми вирватися з капканів, які розставили на нас деякі сусіди, ну і загалом, чи зможемо відштовхнутися від того дна, до якого, на жаль, спускалися попередні 20 років. Такі думки, як вам. Пишіть.